Подобаються мені багаторічні рослини, які можна використовувати в їжу і не потрібно кожен рік їх наново висаджувати. Таких рослин небагато, і ревінь входить до цього списку, про нього і буде це відео. Тут я коротко розповім, що мені про ревінь вдалося дізнатися, покажу, як я його садив і що з цього вийшло. І да, з цього моменту всі відео на даному каналі будуть виходити виключно українською. Як то кажуть, денацифікація йде по плану. Тому якось так. Всім корисного перегляду. Про ревінь мені підказав підписник в коментарях під відео про розмноження спаржі діленням кореню. Я трохи про нього почитав і виявилося, що це досить цікава і корисна рослина, яка не потребує багато догляду. Все як я люблю. До того ж з паганів ревеню варять киселі, компоти, випікають з ним пиріжки, навіть роблять цукати і мармелад, а з листя варять борщ. Погодьтеся, що перелік страв досить незвичайний. Недовго думаючи, було куплено насіння і вирішено саджати. Висаджував я ревінь в період, коли садив на розсаду гострий перець, перед тим замочивши насіння у звичайній воді на одну добу. Навіть посадив одну касету з перцем, так вони потім разом майже всю дорогу і росли. Висаджують ревінь на глибину 1,5 см, так вказано на упаковці з насіння, а у книзі з овочівництва написано про 3 см. Я висадив на один і скажу, що краще садити трохи глибше. Хоча суттєво це нічого не міняє. Ґрунт самий звичайний, з городу. Перші сходи з'являються приблизно через тиждень. Тут я трохи прозівав, ревінь сходить раніше за перці. А далі все як зі звичайною розсадою, регулярно поливати і побільше світла. Ревінь – морозостійка рослина, тому у відкритий ґрунт її можна висаджувати, як тільки вона набрала достатньо для цього розміру. Але в мене із-за непередбачених обставин не було можливості його вчасно висадити, а в касеті корінню було вже дуже тісно. Тому мені довелося пересадити його в трохи більші контейнери, в яких ревінь ще якийсь час буде рости, що значно затримало його зростання. Це я вже потім побачив, з якою швидкістю ревінь зростає при достатньому поливі у відкритому ґрунті. Але забігаючи наперед, скажу, що перший врожай я таки отримав перший рік. До речі, це суттєва відмінність від тієї ж спаржі, яку якщо садити з насіння, то врожай доведеться чекати роки 3-4. Також зауважу, що ревінь доволі витривала рослина. Все, що зійшло, все виросло. Навіть там, де при пересадці з касети корінь висмикувався без кому землі, то спершу листки зав'яли і не відійшли, але потім з коріння виросли нові.
Приблизно тільки через місяць, на початку червня, я висадив ревінь у відкритий ґрунт. Відстань між рослинами в грядці і між рядами я зробив по 65 см. На пакуванні з насіння вказано 50-70 см, а в книжці з овочівництва 1 метр. Це в мене тимчасове місце для ревеню, тому на постійному я буду саджати на відстані не менше метра рослина від рослини, бо кущі ростуть доволі великі і ходити між ними буде дуже незручно. До речі, окрім насінневого способу розмноження, ревінь також розмножують діленням корню. Для цього викопують мінімум трирічні корені і розрізають гострим ножем так, щоб на кожній частині залишилось хоча б по одній-дві почки. Ось так вже ревінь виглядає через 2 місяці після висаджування у відкритий ґрунт. І вже в кінці серпня я зварив з нього компот. Але в перший рік треба бути стриманим зі збиранням врожаю. Пишуть, що не можна брати більше 3 паганів з одного куща. Але я з добрих кущів брав більше, а зі слабших не брав зовсім. Подальші роки можна виламувати по 2-3 стебла кожного тижня на протязі весни, літа і осені. До речі, з часом з'являються квіткові пагани. І якщо ви не плануєте збирати насіння, то необхідно зразу ці пагани виламати або вирізати. Короткий підсумок. Зразу скажу про смак компоту. Він точно поступається будь-якому ягідному, зовсім не солодкий, має добру кислинку і невиразний смак чогось мені зовсім незнайомого. Думаю, це і є смак ревеню. Але зважаючи на те, що ревінь починає давати пагани через пару тижнів після сходу снігу, а ревінь вважається найпершою овочевою культурою, то на той момент це буде дійсно цінною рослиною. Тому ревінь однозначно я залишу на цьому городі і частину пересажу на інший. До того ж я ще не куштував з ним борщ, можливо, там смак краще розкривається. Дякую всім за перегляд. Кому сподобалось відео, підтримайте канал лайком, коментарем і підпискою. Далі буде.